Треба показати і творчість наших не тільки письменників, науковців, істориків, образ дозоване повітря. Оце дозоване повітря було в нашому мистецтві. Але це так є. Однак не членство, і через деякий період ця <clears throat> дошка була вкрадена, п'ять кілограм металу. Було <clears throat> виконано прекрасний е, меморіальний е, знак, новий варіант цієї дошки. Ми йому дуже низько кланяємося, як і за художників. Вони є такі. Є дуже і дуже багато. От, наприклад, <clears throat> Гарій Іванович.
Побачив е, цю особистість, е, будеш мати майстерню. Привів мене в подвал, показав мені на двері.